Ну, про тактику, стратегію росіян та українців поговоримо зараз з Євгеном Межевікіним, командиром тактичної групи «Адам», полковником, Героєм України. Доброго вам ранку, пане Євгене.
Доброго ранку.
Ну, у мене дуже багато до вас і привітань. Ірина Коваль особисто просила, наша журналістка, співведуча наша, вас привітати, побажати щастя, здоров'я, много благая літа. Наш редактор Оля просила привітати вас з днем народження, який був кілька днів тому. Вітаю. Також бажаємо вам всіх Божих благ і Божого благословіння. Ну, а якщо повертаєтеся до війни питань, пане Євгене, оцініть, будь ласка, як справді змінюється тактика і озброєння, оснащеність ворога зараз, ну і українських збройних сил також, прошу.
Дякую. Трошки звук, зв'язок, якість зв'язка не дуже. Можна повторити питання?
Як змінюється тактика росіян останнім часом і тактика українців в веденні стратегічного, стратегічних, стратегічному баченні цієї війни останнім, останніми місяцями, скажімо так, коли до нас прийшло вже іноземне озброєння, коли ми чекаємо на американські літаки, європейські літаки. Що змінюється на полі бою? Ваші враження, прошу.
Ну, <clears throat> якщо брати стратегічно, як ви кажете, в стратегічному, то, ну, я <laughs> повністю за всі сили оборони не скажу <clears throat> наші, як змінилась наша тактика дій. От, але, ну, і по противнику, по противник так само можу сказати, як він діє в нашому районі зараз. Ту вагнеровську нечисть, яка понесла дуже великі втрати після <clears throat> проведених нами оборонних боїв і переходу в наступ, те, що пройшли вперед, звільнили території і знищили ворога, який тут вже на протязі більше ніж півроку намагався просунутись вперед. Тобто у вагнерів тактика не змінилась. З'явились, так як їх вони понесли великі втрати, прийшли підрозділи Російської Федерації, Збройні сили на заміну вагнеров, на підсилення один одного, тому що вже ті батальйони, які вони сюди змогли натягнути з різних бригад, з сімдесят другої бригади, з четвертої мотострілкової, десантники, які тут теж підтягнули, знаходяться, плюс додаткові там підрозділи <clears throat> тих же вагнеров, тих же зеків, але по-іншому, які мають назву «Шторм Z», плюс барси. От. <clears throat> Тактика їх – це, ну, вже тактика лінійна, лінійна тактика Збройних сил, яка прописана в статуті. Вони її намагались використати, використати під час перших днів, коли зайшли проти наших підрозділів, понесли дуже великі втрати і так само перейшли зараз до оборони і використовувати розпочали тактику вагнерів, тобто без залучення техніки, тому що дуже багато техніки втратили за цей тиждень.
Пане Євгене, ви керуєте величезним зведеним підрозділом, тактичною групою до десяти тисяч людей, обороняєте Бахмут.
Ну, це
Яка оперативна ситуація зараз під Бахмутом? Розкажіть. Росіяни повідомляють, що вони захопили нарешті Бахмут, натомість Сили оборони України кажуть, що вони ну, майже тримають в оперативному оточенні все російське угрупування, яке частково увійшло в Бахмут. Що насправді відбувається? Прошу.
відбувається, проходять <clears throat> бої на околицях Бахмута, продовжуються. Будівлі, такі основні будівлі, понятно, вони повністю зруйновані, знищені, околиці там біля в самому Бахмуті вони непридатні до ведення оборони. Вот, тому на нашому напрямку, в нашій смузі підрозділи зайняли оборону на околицях Бахмуту. Ну і далі просува... <clears throat> наші підрозділи проводять штурмові дії, покращення тактичного положення, тобто наступаємо на околицях Бахмута. Сам Бахмут поки що ні задачі, ні інтересу, тобто немає заходити, тобто там краще обійти Бахмут з двох боків, замкнути кільце і потім зачистити його, тих, хто там забажав із противника, з ворога залишитись.
Пане Євгене, ну ми розуміємо, що Бахмут став місцем, де вдалося знищити велетенську кількість живої сили ворога. І е, переважною, переважною силою, яка діяла в цьому населеному пункті, були вагнерівці. Я не знаю, що залишилося від такого явища, як Пе Ве Ка «Вагнер» е, станом на сьогоднішній день. Але була заява від Пригожина, що двадцять п'ятого числа вони, захопивши, за їх словами, Бахмут, передають його в далі там регулярним російським військам, Міністерство оборони Російської Федерації. Чи доводилося вам, чи доводилося вам стикатися із боротьбою з Вагнером і з представником регулярної російської армії? Хто із них є складнішим ворогом? І, і чи можна сказати, що хтось там менш кваліфікований військовий, а хтось більш кваліфікований військовий? Прошу.
Да, ну, на початку я вже сказав, що Вагнер на нашому напрямку був майже повністю знищений, тому сюди завели регулярні війська Російської Федерації Збройних сил. Вот. Ну і перечислили які.
Угу.
По різниці, ну і як вони воюють так само, про лінійну тактику, ну, то есть ті, хто <clears throat> розуміється, він, я думаю, почув. Далі, по різниці між вагнерами, зеками, отбросами, які в Росії не потрібні, які тут виконують задачі, і регулярними військами Збройних сил Російської Федерації, то різниця є, <clears throat> відмінність лише в одному, що по Вагнеру, <clears throat> чому у них такі втрати і чому вони, ну, майже повністю втратили свій потенціал? Тому що вони, ну, не залишають позиції, вони намагаються постійно, якщо це штурмові дії, намагаються постійно йти вперед, навіть розуміючи, що там з груп, які штурмують, не виживе ніхто. Вот, тому що <clears throat> при штурмі у них є шанс вижити, отримати поранення і потім бути десь на відновленні, десь в тилу, і після відновлення там закінчиться контракт, і хоч як-то надія, що їх не кинуть. Вот. А ну, не обман, не обманут і <clears throat> нададуть можливість там звільнитися і гроші. А е, мобілізовані або е, регулярні, хто там із старих кон- контрактників ще, е, може, у них там є, воюють, то у них мотивація трошки інша. Е, а, я не закончив по вагнерам. Тобто вони знають, що якщо вони втечуть з поля бою е, або не виконують задачу, буде покарання, а за друге е, правопорушення такого ж роду е, смертна кара. Е, тому різниця, от якраз відмінність у цьому, що <clears throat> більш е, уперто е, вагнера воюють, а Збройні сили, е, їх нужно качнуть, і вони двигаються, <clears throat> отрицательний наступ виконують.
Угу. Угу. Дякуємо, Євгене, за це включення. Євген Межевікін, командир тактичної групи «Адам», полковник, Герой України, був з нами на зв'язку.